Слава Україні! Всіх вітаю на каналі. Хочу вам сьогодні показати, як я зробив автономну електроенергію для будинку та всього свого господарства. Ну, в блекаути, так як зараз світло, ви розумієте, відключають і по графіках, і не по графіках. Буває таке, що по 10, по 9 годин в день немає світла, ну, а то і більше. Ну, у нас зараз десь по 3,5 години три рази. Це 100% вимикають на день, а то бувало і більше. Ось, хочу показати, як це я все зробив і як це в мене все виконано. В принципі, старався вкластися не дуже великий бюджет, але щоб це все діло працювало, можна було господарювати. На це все підбив мене мій брат, так як він запропонував мені купити інвертор, ось такий гібридний інвертор. Він розрахований працювати від сонячних панелей, електромережі та акумулятора. Він собі купував якісь там більш цікаві, новіші, і говорить, каже, типа, за 4 тисячі гривень, як хочеш, то забирай. Ну, я погодився, забрав, у ньому була проблема, один кулер вийшов з ладу, він там клинив, так як його там будівництво вдома, клинив один кулер. Там попав, була суміш, ну, типа цемент, якась пилюка така. І я розібрав, спочатку хотів купити кулер, потім взяв, розібрав, помив підшипники, змазав їх гарно, все, і все зараз працює, так як чує, тихенько працює, все як має бути. Кулер цей, тут два кулера стоїть, він ну, охолоджується. Буває сильніше гуде, як переходить на роботу від акумулятора, ось такий акумулятор, працює тихіше, поки не включиш якусь велику потужність. Цей інвертор на 6,2 кВт максимально він видає, чи витримує, як там правильно. Встановив це я все в літній кухні, так як в мене тут лічильник недалеко стоїть, потрібно було десь близько до входу зробити це все діло. Тут в мене приміщення отаплюється. Потім я купив ось такий акумулятор. Він йде 100 ампер годин, 5,2 кВт. Фірма якась Blue Carbon. Знайшов на Prom.ua. Зараз у нас ось недавно появилось світло. Саме йде зарядка. Бачите, блимає ось так. Тут є ось з плати БМС такий екранчик. Можна подивитися стан, що тут в акумуляторі. Зараз 53 і майже 8 вольта. Зарядка йде 20 ампер, я максимум виставив. Ну, можна і більше, максимально він до 80 витримує, але тоді, ну, більший знос акумулятора буде, то в мене виставлено так.
Ось, можна тут подивитися. Ні, ось тут стан 82% в акумуляторі і 82 ампер години майже. І вже акумулятор відпрацював 8 циклів. Він йде на 6 тисяч циклів розрахований. Типа не менше. Тут ось можна подивитися температуру по ячейках і загальну. Так, і ось тут можна подивитися заряд по банках. Тут 16 банок стоїть. Ось такий заряд кожної банки. Можна глянути. Купив я ще, встановив тут на 35 квадратів потужні провода. Ось такі йдуть, автомат постійного струму на 200 ампер був підключений. Є тут Wi-Fi модуль, ось такий, поставив ще термометр, щоб слідкувати за температурою тут в районі самого інвертора. Як бачите, зараз в мережі 200 вольт, на інверторі також, у будинок нагружений 2,4 кВт і 53,9 вже тут вольта в акумуляторі, йде заряд. Ось так, ну напруга у нас скакає. Буває і 160, буває і 280, яка хочеш. Ось так, але інвертори там свої обмеження стоять від 170 до 280 вольт. Ну, але я поставив ще в щитку. Зараз вийду на вулицю, покажу, як я там зробив. В щитку реле напруги поставив. Ось так тут на вулиці це все діло виглядає. Вход у мене виходить від стовпа, йде отут сіп по цьому коробу металевому і входить ось у сам лічильник. Ось тут лічильник у мене двохзонний стоїть, день-ніч. І з лічильника виходило два у мене виходи. Один йшов на будинок під землею, тут кабель прокопаний до будинку, інший йшов на сільхозприміщення. Тут у мене два гаражі, літня кухня, ну і туди пішло і на сарай, і на хлів. Ось. І потрібно було все, як то кажуть, запитати, але розділити так, як оці інвертори, ну, не можна на них дуже потужно, наприклад, там компресор вмикати, хоча я пробував, компресор працює. Сварку, найбільше сварки вони бояться, електросварки. І було в мене, але ж і потрібно, щоб працювало іноді і так. То поставив ось такий тут щиток, врізався я його вход на будинок, поставив ось такі автомати і перемикачі. Стоїть в мене ось вход з лічильника. Ось основний. Тут свої автомати також у мене стоять, ось, бачите.
От, вход з лічильника ось, потім переходить у мене на реле напруги. Воно тут реле напруги та реле по амперах також відсікає. У мене як більше як 17 ампер виставлено, також воно відключиться. Ось, і, ну, там затримка ще виставляється в ньому. Потім в мене йде з цього реле на автомат, який йде на інвертор. Потім з інвертора приходить сюди на цей автомат. І тут розділено у мене один трьохпозиційних таких два перемикачі. Типа посередині вони виключені, доверху включаєш, це буде робити, наприклад, у мене оце будинок від електромережі постійно помимо інвертора, донизу через інвертор. І так же само цей. Гаражі будуть працювати, сільхозприміщення доверху на мережі помимо інвертора, донизу від інвертора. Ось зараз, так як бачите, не було світла, включені обидва донизу. Ось, наприклад, якщо нам потрібно варити сваркою у гаражі там, чи болгарками пільгучити, то це потрібно робити краще на електромережі. Просто вимикаємо нагрузку ось тут в цьому щиточку. Я вимикаю нагрузку на сільхозприміщення і перемикаю потім на мережу. Тут доверху цей автомат ставлю, вмикаю назад нагрузку, і все діло буде працювати просто навпряму, помимо інвертора. Якщо пропало світло, щось там потрібно робити, щоб якусь там дрельку, болгарку, він, в принципі, акумулятор потягне, перемикаємо, також нагрузку потрібно вимкнути і перемикаємо назад. Будинок у мене завжди зараз через інвертор. Це в крайніх випадках, що потрібно технічне обслуговування там провести чи ще щось, то перемикнеться на мережу. Ось зараз заряджається акумулятор, плюс там більш 2 кВт йде на будинок, то виходить, що ось стільки ампер зараз споживає. В принципі, що хочу сказати, бойлер у нас завжди працює. У мене просто в бойлері два тена, один 700 Вт, другий 1300. Я перемикнув на 700 Вт і зробив воду, щоб грілася до 50 градусів. Раніше стояло на 1,3 і 60 градусів. Чуть зменшив, ну, щоб, в принципі, вистачає, щоб менша нагрузка була. Ну, щоб не туди-сюди ми не перемикаємо. Потрібно мікроволновка, мікроволновка. У мене 4 холодильника вдома, 2 холодильника та 2 морозильні камери. Також постійно працюють як потрібно і від акумулятора.
Електроворота, електропривід на воротах стоїть, потрібно, щоб працював, в гараж заїжджати. Ну, та й так все, і телевізори, і світло все по будинку також працює. Якось жінка навіть щось там запікала, пропало світло у духовці, 2 кВт вона споживає в нас. Пропало, і ми також вона там допекла те, що потрібно, і все нормально було. Акумулятор справився зі своєю задачею. Максимум, що я бачив, він сів був у мене на 38% заряду залишилось. Це було на третій працював і три погасло було вже. І це було залишилось 38%, не було майже 4 години світла тоді. Все, в принципі, справилося чудово. Настраював інвертор я через канал Стаса Ізмаїл Інвертор. Він там електросварками займається, також зараз сонячними всякими такими обладнанням, станціями. Ну, його дуже гарні відео, дуже йому дякую. Сподобалось мені, він все гарно розказує, все по його параметрах виставив. Так там ще людей дещо запитав, і брат щось підказав, і все в мене вийшло змонтувати повністю самому. Купив, що потрібно, і все вийшло. Так що, в принципі, так, я розумію, трохи дороговато, але кому потрібно, це дуже гарний варіант, тому що, ну, бензогенератор зараз, в принципі, це, ну, як то кажуть, не актуально. Бензин постійно підключати, заводити, глушити, це повністю саме переходить, пропадає світло, воно саме буде собі працювати. Як ось ви бачите, зараз йде споживання 2,3 кВт. Ось беремо, вимикаємо автомат на електромережу, від електромережі. Ось бачите, погасло. Світло повністю не потухло, навіть не бачиш, коли воно переходить. Ось бачите, електромережа пропала. Так само ось 2 кВт споживає. Акумулятор зразу просів трошки і пішло все працювати від акумулятора. Ось бачите, акумулятор зараз працює на акумуляторі. Тепер беремо, вмикаємо електромережу. Пішов відсчёт. Ось зараз побачите, перейде на електромережу. Бачите, з'явилась мережа. Зараз інвертор хлоп, перейшов. І зразу додавались вентилятори. Швидкість вентиляторів збільшилась, так як пішла по новій зарядка. Плюс будинок, бачите, скільки споживає.
Ось. Тут червоним горить, коли працює на акумуляторі, і ось таким синеньким, зелененьким, коли працює від електромережі. Ну і все, бачите, він зараз набере до того, що було там швидше, і потім буде далі продовжувати заражатися. Пишіть, коментуйте, що можу, підкажу в коментарях. Якщо, то, в принципі, даже там напишу номер телефону, можна щось проконсультую когось. Але, ну, на даний час це дуже актуально. Так що рекомендую. Всім мирного неба, до побачення.